Всеукраїнський конкурс «Вчитель року» – важлива подія для кожного працівника освіти, як і свято першого дзвоника або День учителя. Бути педагогом – це покликання, переконані організатори, а передавати свої знання та навички іншим – справжнє мистецтво.
Це така складна професія, де треба знайти, досконало володіти предметом в першу чергу і знайти підхід до учня з любов'ю – це в другу чергу. Якщо ці два компоненти в людині, в педагога виявляться, то це буде настоящий справжній вчитель, який дасть хороший результат.
Отримати звання «Вчитель року» почесно, втім і саме бажання позмагатись вже заслуговує поваги.
Я вважаю, що вони вже є переможці, що вони наважилися на таку участь. Це вже велика, ну, така сміливість взяти участь у такому конкурсі.
Конкурс, на якому вчителі району демонструють, чого навчились та досягли за роки своєї роботи, цьогоріч проходить уже у вісімнадцяте. Цього разу за почесне звання змагались у п'яти номінаціях – російська мова, фізика, музичне мистецтво, іноземна мова французька та інформатика.
Звичайно, що це досить таки цікаві номінації. Дуже, оскільки інформатика – це досить таки новий предмет, то, звичайно, що брати в ньому участь досить таки важко. І переважно беруть участь, звичайно, в цьому конкурсі вчителі молоді.
Перш ніж зустрітись у великій залі, учасникам потрібно було пройти кілька етапів та турів.
На першому турі учасники конкурсу проводять відкриті уроки із зовсім незнайомими їм дітьми у чужій школі, не в тій, в якій вони працюють. Після проведення уроку вони здійснюють самоаналіз, тобто аналіз проведеного уроку та аналіз своєї педагогічної діяльності.
Неабияким випробуванням для конкурсантів була письмова робота, адже цього року організатори вирішили це завдання зробити дещо нетрадиційним.
Це було написання твору есе на одну із запропонованих тем, які стосувалися, звичайно, вчительства. І саме під час написання твору есе конкурсанти мали можливість розкрити себе як педагоги.
І складно, і цікаво поділились своїми враженнями учасники конкурсу. Найважчим випробуванням, кажуть вчителі, знайти спільну мову з учнями в чужій школі та їх зацікавити.
Ну, напевно, що хотіло б випробувати свої, я не знаю, зуси, якісь можливості, наскільки я далеко можу піти, спробувати себе в зовсім іншій обстановці хотілося. Подивитися, на що я спроможна, попробувати свої сили.
Ну, багато чого навчилася, багато чого побачила у своїх колег. Любий досвід – це є дуже корисно для людини, для її росту, а взагалі для педагогічного росту працівника.
Сучасні технології викладання, творчий та неординарний підхід до роботи – такі критерії визначили цьогорічних переможців. Кращих вчителів привітали представники районної влади, а учні для своїх наставників підготували виступи. Конкурс професійної майстерності завершився. Втім, працювати на освітянській ниві та вдосконалювати свою педагогічну майстерність педагоги пообіцяли і надалі.